Мої кохані, чи хоче він повернутися до тебе, подумайте про цього чоловіка. Зараз подивимо всю інформацію, кохані мої, таро це наука. І взагалі для таролога потрібно знати тільки ім'я для того, щоб дати інформацію. Коли ви пишете, чи потрібно фото. Фото це вже із грані Ясновидіння, коли таро не потрібне, коли людина бачить да, потусторонній світ саме через фото. Тому... Коли вам пишуть дуже багато чого треба для того, щоб дати відповідь по картам таро, кажу вам так: для карт таро потрібно тільки знати ім'я і мати колоду таро. Навіть якщо ви не знаєте ім'я наприклад, чи є у нього коханка, то входячи у ваш... Канал або в його канал, та знаючи його ім'я. Вся інформація буде доступна до торолога. Тому не переживайте, не ускладнити собі в життя все набагато простіше. Особисті запитання, особисті розклади, амулети. Вже багато хто з вас написав мені відгуки про те, що їх життя змінюється. Головне приймати всі зміни, коли будуть у вас у вашому житті, коли амулет буде діяти. Принцеса, ви зараз з мечем і щось вам не подобається да, в цій ситуації. І так, чи хоче він примиритися з вами? Вау! Вау! Дівчаточки, він хоче з вами десятку пентаклів більше, ніж примиритися. Він хоче з вами стабільні і надійні відносини, де дім повна чаша, де народжуються діти, якщо актуальне, де кішечки, де собачки, де батьки, і де вибір виходить не тільки через серце, але через голову. Але йому як думка з вами бути разом у браку, як і не бути разом, вона чомусь йому ну, не до чомусь йому болить, дівчата. Причому довгий час, Причому довгий час. Зараз подивимось, а чому? Тому що є хитрість і обман, дівчата. Так, є хитрість і обман. Більш того, є те, що ви наповнюєте його чаще, а він це не цінує. Хоча він розуміє, що ви жінка дуже красива, енергійна, емоційна, що ви, якщо вийдете, вибачте за поріг або на поріг, то на вас звертають увагу. Так, він хоче з вами продовження шляху. Це одностайно. Причому він бачить енергію в цих відносинах, він бачить, куди рухатися з вами. Зараз він веде себе як принц, він незрілий, або молодший за віком, або просто не хоче. Дорослі те, що ти. Знов таки, дитяча позиція дуже вигідна для чоловіків. Також а що я? Я не при чому. Я просто кохаю У нього зараз розбите серце, та й ви зараз, як дитя, стоїте з мечем. Теж така, знаєте, пара, а двоє, доросли, двоє підлітків.